Палатка неправильно, а правильно?
Е, п- п- палатка. Е, я я не згадаю.
Е, Не, на- намет правильно.
Намет, ага.
Автор роману «Ворошиловград».
М, Не знаю.
Сергій Жадан.
Угу.
Скільки дефісів у словах е, речення «Володимир Жогло веде фан-аккаунт Володимира Жогла»?
А, од- один дефіс.
Правильно. Антонім до слова «істина».
Е, неправда.
Правильно. Скільки літер Г у реченні? У грі про Гоґвортс я на факультеті Гафелпаф.
Три.
Правильно.
Ха.
Моя бабуся з Італії надіслала новою поштою макаронний танк «Леопард». Де дієслово?
Надіслала.
Правильно. Що робити, який, хто? На яке з цих питань відповідає займенник?
Е, хто?
Правильно. Зробіть пестливим слово «стілець».
Стільчик.
Правильно. Состав продуктів неправильно, а правильно?
Склад.
Правильно. Корінь у слові «надводний».
Вод.